Щось мені не подобається риторика, яка починає прориватися з дедалі більшої кількості прасок. Воно нібито все правильно і чесно, але той факт, що про це без сорому говорять дедалі більше і більше, мені не подобається. Я маю на увазі думку про те, що сам факт існування України наприкінці третього року повномасштабного вторгнення вже перемога. Чимось ця думка тхне, чимось недобрим. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Так, усім усе зрозуміло вже давно. Жодні спроби задобрити на Росію, жодні спроби її втихомирити, жодні спроби щось там десь заморозити не є бажаною метою для наших від сусідів. Вони не зупиняться рівно до того моменту, поки не отримують по сусалах настільки міцно, що не зможуть спокійно дивитися в телефон без тремтіння в колінах. Вони не зупиняться. Мені здається, ця нехитра, на перший погляд, думка повинна просочуватися з кожної праски, а не спроби переконати всіх і себе в тому, що наша перемога вже в тому, що нас досі не зжерли з потрохами. Така думка підступна, вона вселяє в мозок упевненість, ну гаразд, не упевненість, а тільки допущення іншої думки. Ми майже перемогли. І мені здається, саме звідси, з цієї другої думки тягнуться і лізуть на світ Божий всі інші наші проблеми. Сама думка про те, що ми майже вже перемогли, ущербна. Пітун не збирається з нами миритися. Увесь наросійський блок не збирається з нами миритися. Ні Білорусія, ні Іран, ні Китай не збираються з нами миритися. Вони не для того, розумієте, зовсім не для того затівали цю війну, щоб у якийсь момент із нами помиритися. Мені здається, нам усім пора засвоїти, що Болотія та її союзники будуть землю рити, аби зробити так, щоб ми з вами не існували. Вони готові піти на будь-які, ось дуже важливий момент, на будь-які дії і витрати тільки тому, що якщо Україна залишиться демократичною плямою на карті світу, то саме їх існування не тільки залишається під сумнівом, а й прямо суперечить існуванню вільного світу як такого, а значить, вони відчувають шкірою п'ят пряму загрозу своїм режимам і своїм ідеям від України. І підтримують вони обділокам'яну не тому, що їм, як, наприклад, Ірану, вигідно продавати мопеди і отримувати натомість С-400. Не тому, що, наприклад, Китаю цікаві профіти від постачань до Зауралля як верстатів, так і плат та електромобілів. Це просто приємний бонус до загальної тенденції, якої вони прямо не висловлюють, звісно, але яка проглядається в кожній їхній дії. Ніхто, ніде, ніколи, під яким би то не було приводом, не зможе вирватися з нашого світу. Якщо вам подобається називати цей світ руським, називайте. Суті це не змінить.
А Україна – локомотив цього відходу волелюбних народів від авторитарних режимів. Вона ясно і просто дає зрозуміти всім народам світу – борітеся, поборете. І ось на стику цих двох думок ніхто не вийде і боріться, і виникає та напруга, що не передбачає іншого розвитку ситуації. Хтось має зникнути. Або Україна, або Заболоття. У цьому рівнянні немає середнього варіанту – замиритися і нехай все буде по-старому. Дуже важливо це усвідомити перш ніж говорити, що сам факт досі існування України – це перемога. Це везіння, це впертість, це сила духу, це дубак в окопі, це порожні гаманці, це проблеми зі світлом, це діти, які грають в інші ігри, якщо є можливість грати взагалі. Це кладовища, що розрослися до розмірів невеликого містечка. Але це не перемога. Я вам більше скажу. Те, що лапті досі не взяли весь Донбас під свій контроль, не наша удача, а їхня недоробка. Так, їх багато. Так, у них повно заліза, так, у них платять мільйони за участь у цій війні, але в них плутанина і тотальна корупція, у них уся система прогнила від верху донизу і тримається вона тільки на чесному слові, а точніше, на страху і грошах, на відміну від нас. І якби ми зараз воювали не з колін вставатиме, а, наприклад, з армією Ізраїлю або Турції, то все закінчилося б ще в березні-квітні 22-го року і закінчилося б парадом на Хрещатику, тільки з меншим пафосом, хоча ось це точно не точно. Я, звісно, розумію популістів, яким хочеться всього й одразу. Вони не перейшли з підліткового віку в дорослий і продовжують вважати, що прищі на їхніх щоках – це від гормонів, а не від пиріжків, бухла і невміння вмиватися вранці. Десь я їх розумію, адже простіше звалити на когось, ніж зробити самому. А якщо в тебе давно росте небритість, але тобі приносять чисті футболки кілька разів на день, то ти продовжуєш вірити, що і прищі має хтось прибрати в тебе на фізії. А чим прищі відрізняються від державних проблем? Ну, по суті. Та нічим, якщо ти інфантіл у кріслі легітимного лідера. І я зараз узагальнюю, без особистостей. Це стосується багатьох країн, та справді і не просто стосується, а боляче-боляче б'є. Не можна. От не можна нам із вами допускати навіть думки про те, що ми вже якоюсь мірою перемогли. Не можна бути трошки вагітним, не можна бути трошки під шафе, ніяк не вийде бути частково президентом. Хто і за якими критеріями визначить цю частковість? Не може бути перемир'я між двома протилежними ідеями – свободи і беззаперечного поклоніння. Тут ось прямо в розумінні суті стану речей і криється розуміння можливих рішень. Перемога можлива тільки в тому випадку, якщо і коли Карфаген впаде і впаде так, щоб уже ніколи не устати.
Тут не може бути технічного нокауту. Тут не переможеш за очками, це не спорт. Тут немає прийнятих усіма правил, тут правило одне. Якщо ти ще живий, значить ти здатний встати і продовжити бій, а значить тебе будуть добивати. Причину саме такої логіки подій я описав вище. Вони не уявляють собі, як вони зможуть жити далі, якщо Україна залишиться вільною. Занадто, занадто яскравий приклад для їхніх васалів і поневолених ними народів. Тут потрібно призупинитися і внести додаткові дані, тому що Україну підтримують, і вона не одна в цьому протистоянні, уже не одна. Усім, хто її підтримує, теж потрібно усвідомити, хто і за що веде цю війну. Поки ти здатний піднятися, ти ціль. Тепер ідемо далі. Фінляндія обговорює ймовірні шляхи вторгнення РФ. Відразу видно, ніякої третьої світової. Напад на країни Балтії, ракетні удари по Гельсінкі, буферна зона від Арктики і куди вийде, ось які сценарії в НАТО розглядають зараз. Класно деескалація спрацювала. Краще нікуди. Звичайно, нам переживати нема за що, адже там круті хлопці з НАТО, яким завжди все видніше. Вважаю, вони якось розберуться, покажуть клас. Я зараз без сарказму, нас туди не взяли, тобто там якісь берсерки і вікінги в рази крутіші за нас. Ось і подивимося. Якщо серйозно, це було б навіть корисно. На Заході досі більшість вважає, що можна пропетляти повз РФУ. Поговорить, договориться. Ух, переговори. А ось вам претензія за мирні угоди від 1743 року. Що з ліцом? Чого воно як у Фіца? Ваш бізнес продавав РФ чіпи, щоб та била по нас. Ви його за руку не ловили. Отже, не дивуйтеся кешбеку. Усе якісно, це ж ваші деталі, хороші деталі. Нічого нового в планах Кремля немає. Пиня про кордони 18 століття вже навалював, Такер Карлсон ледве витримав. Кого домисли за Туркузький мир стосувалися, ті, мабуть, вважали дрібницею. Ну не нападе ж пиня на НАТО. У нього всього лише гандикап за кількістю рил у камуфляжі, поки в країнах Альянсу з армії люди валять. Якщо планів мало і треба, щоб напав, ок. Дві світові війни так само починалися. Оцінюйте агресію не з позиції навіщо, а з підходом «і що ви зробите?». Багато що проясниться. На нас подивіться, відмазки для анексії захоплених земель РФ додумала заднім числом. Забігли, там звізди отримали, морж з ним не дуже то й хотілося, а ось це у Конституцію. Росіянія позначає туманні цілі, бо сама ще не знає, чого вийде досягти. І про всяк випадок готує план «Б». Іноді на ньому палиться. І не забувайте, перед клоунадою з Херсоном і Запоріжжям у Конституції РФ остання заперечувала будь-яку анексію. Тоді пиню покарали аж тим, що нам щосили гальмували поставку танків і робили цирк із далекобійною зброєю. Ну як допомогло? Пацани, а ви собі ще щось забороніть. Раптом воно так працює.
Якщо без жартів, тепер хоча б зрозуміло, ось навіщо фіни ганяли свої танки по навчаннях. Ясна річ, новина у публічному полі не те саме, що військові отримують за закритими зведеннями, мабуть, сигнал отримали коли треба. А тепер вирішили про всяк випадок підготувати суспільство. Не до барбекю у квітні, так теж можна. Готувати людей треба в будь-якому разі, адже Путін може не тільки не напасти, а може й напасти. Якщо раптом полізе, готувати когось уже пізно, це ви могли помітити. Від потенційної жертви залежить лише одне – ціна вторгнення. Як на мене, фіни її підвищують добре, і шведи теж. Інша річ, що руськи теж не дурні і можуть напасти лише на слабші країни Балтії. Це нічого не змінює. Воювати за них доведеться й іншим, інакше це буде найшвидша дискредитація оборонного союзу в історії людства. Ви в НАТО приймали країни? Так. Ви їм ставили умови? Так. Вони їх виконували? Однозначно, інакше не прийняли б. Вітаю, тоді їх доведеться захищати. Але те, що описано зараз, більше стосується країн, що радити простим людям, чесно, не знаю. З такими новинами щоразу можна повторювати одну й ту саму пораду. Вчіть так мед. Мабуть, зараз це хід сезону на будь-якому континенті. І не забувайте, зупинити рифу можна тут, в Україні. Просто потрібно замість закупівлі памперсів і підрахунків рейтингів поприбирати прищі вже і не здаватися, а бути чоловіками. Перемир'я неможливе, можлива тільки перемога. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!